Можна дуже багато знаходити різних препаратів, якими можна користуватися. Проте варто виділити те, що дуже багато є підробок, дуже багато є препаратів, які розливають просто по підвалах. Ми з вами їх купуємо, обробляємо, чекаємо гарний результат, але в нас нічого не виходить. У свою чергу я хочу відмітити ті препарати, які я використовував минулого сезону, які працювали добре. Це препарати по фірмі «Сімейний сад», це такі як Альфа Супер, Турбо Престо. Сюди вже можна віднести і вже, можливо, навіть не до сімейного саду, а окремо Актофіт і Сезар. Ці препарати, вони трошки різні, і зараз про кожен розповім окремо. Що ж, спочатку поговоримо про препарати сімейного саду, такі як Альфа Супер та Турбо Престо. Вони не є біологічними препаратами, тобто це інсектицидні препарати загальної дії. Вони діють абсолютно на всіх комах, які у вас є під плівкою чи під агроволокном, ті комахи, які повзають по ваших рослинах, по міжряддях і так далі. Вони вбивають все живе, все, що торкається вашої ягоди, все, що намагається гризти, листя, стебла, квіти, саму ягоду безпосередньо. Тому це варто враховувати. Проте, якщо ви розглядаєте такий варіант, що вам потрібно знищити всіх комах, сюди ми не враховуємо бджіл, джмелів, тих комах, які запилюють ваші квіти на ягоді, то ці препарати, вони безпечні для їх. Тобто боятися абсолютно нічого. Тепер про Актофіт та Сезар. Це трошки інші препарати, вони препарати біологічної дії, тобто ось ці діючі речовини в цих у двох препаратах, вони діють суто на шкідників, але не діють на корисних комах, таких типу як сонечко, таких як бджола, джмелі, іноді навіть на деяких мух вони теж не діють, тому що мухи, якщо ви не знали, відкрию такий маленький секрет для тих, хто не знав, мухи теж дуже добре запилюють квіти полуниці. Вони не збирають сам пилок із квітів, вони його поїдають, струшують і на лапках переносять на інші квіти. Тому запилення у них відбувається ще й таким шляхом. Кількість обробок біологічними препаратами буде в 2 або навіть і в 3 рази більша за ті обробки, які ви виконуєте препаратами загальної дії. Чому так? Тому що біологічна дія все-таки вона відрізняється тим, що ви застосували препарат, він попрацював певну кількість часу, Всі ці речовини вони розклалися, і відповідно далі комахам знову є доступ. Ви запитаєте, наскільки це доцільно і навіщо це робиться? Це робиться для того, щоб коли ви тягнетеся і зриваєте ягідку, щоб ви не боялися її з'їсти. Звичайно, Альфа-Супер та Турбопресто, вони більш такі тяжкі препарати, проте, уже коли вони діють, то вони діють на протязі 3-4 тижнів. В більшості це 3 тижні. В такому ж разі, після обробітку Альфа-Супер та Турбопресто, ягоду на протязі цих 3-4 тижнів споживати ні в якому разі не можна, якщо ви хочете подбати про своє здоров'я. Якщо ж ви бажаєте їсти ягоду там після 5-6 днів після обробітку, ви спокійненько можете обробляти тим самим Актофітом, Сезаром, і після 5-6 днів спокійно, навіть не думаючи про зайве, їсти ягоду і не переживати. Ось така різниця. Тепер по цінах. Звичайно, Актофіт і Сезар, ось ці біологічні препарати, вони будуть дорожчі, вони продаються в більшій тарі, в більшості в літровій. Це буде дорожче, проте це буде більш чисто. Якщо ж ми говоримо про Альфа-Супер та Турбопресто, вони будуть дешевші. Вони теж розводяться, як і Актофіт і Сезар у баковій суміші, теж обробляються, проте вони трошки інакшої дії. Тому перед вами є вибір: або біологія, або вбивство всіх комах. Наскільки б це жорстоко не звучало, але якщо у вас є плантація, то ви повинні її захищати задля досягнення хорошого результату. Так само ви можете користуватися і препаратами Сингента, і всіх інших виконавців ось цих препаратів. Але питання в тому, що наскільки велика вірогідність потрапити на підробку, ну, скоріше, мабуть, 50 на 50. Коли раніше Сингента тільки заходила на ринок України, звичайно, там всі препарати були просто безподобні. Тобто вони працювали при всіх температурах, все було круто, з підробками проблем не було. Проте з часом Сингента набрала великої популярності, що і потягло за собою ось виготовлення цих підробок. І загалом не дуже хочеться на їх попасти, тому краще використати щось простіше, але більш дієве. Ось це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами. Якщо вам цікаво дізнатися щось більше, ви можете запитати це в коментарях або написати нам на нашу сторінку TikTok в особисті повідомлення. Вам я дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, поширюйте це відео, підписуйтеся на наш YouTube канал. Побачимося!